Всім інформація про документи, про роботу в Європі, безкоштовні вакансії: Польща, Литва, Німеччина, Нідерланди, Данія, Франція. На сьогоднішній день це всі країни, які маємо пропозиції роботи. Вони всі безкоштовні. Більшість вакансій для людей з кваліфікацією, але є в Німеччині два склади і в Нідерландах склад, де приймаємо людей без кваліфікації. Стосовно документів, особливо важливо для людей з Середньої Азії: Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, також українці, білоруси, грузини, азербайджанці, наприклад, або армяне. Прошу прощення, що вас поряд <laughs> поставив. Має можливість зробити вам литовський ВНЖ, або якщо ви перебуваєте ще в своїй країні походження, або ви вже перебуваєте в Європі, маєте, наприклад, словацьку візу чи угорську візу, венгерську, да, і хочете працювати в якійсь іншій країні. Для вас є рішення. Пишіть свій телеграм в коментарях, пишіть свою кваліфікацію, запропоную вам конкретну вакансію або конкретне рішення стосовно документів по вашій справі.